Вітаю вас, малята! Сьогодні Оксанка та Сергійко ідуть до крамниці, щоб купити собі іграшки. Подивись уважно та назви іграшки, які продаються в цьому магазині. Малята, у нас з вами немає грошей, щоб придбати іграшки, але ви можете розповісти про свою улюблену іграшку. Зараз я опишу свою іграшку, ту, яку я хочу купити. Ця іграшка різнокольорова, трикутної форми, буває і велика, і маленька. Зроблена із пластику або дерева. На дотик вона тверда. Мою іграшку можна збирати і розбирати, бо в неї багато кілець. Ну що, здогадалися? Так, це пірамідка. А яку іграшку ви купите в нашому іграшковому магазині? Розкажіть про неї. Якого вона кольору? Яку має форму? Вона велика чи маленька? З якого зроблена матеріалу? Яка вона на дотик? Чи розбирається ваша іграшка? Ну от ми з вами й побували в магазині іграшок. А тепер я пропоную вам зіграти в гру у крамниці іграшок. Облаштуйте собі магазин іграшок. Можна намалювати собі гроші, за які ви будете купувати іграшки. Коли прийдете до магазину, привітайтеся. Ретельно опишіть іграшку, яку ви хочете купити. Спитайте, скільки вона коштує. Розрахуйтеся за іграшку. Молодці! Гарного вам дня! До побачення, малята! До нової зустрічі!